Пророцтва говорили про те, що він має бути сином Авраама і сином Давида. Ці слова ми чули з сьогоднішнього Святого Письма. І на основі родоводу Матфей доводить юдеям, що це саме він. Він говорить і поділяє оце число старозавітніх праведників на такі е, цикли по чотирнадцять. Від Авраама до Давида поколінь чотирнадцять, від Давида до Вавилонського поневолення чотирнадцять поколінь і від Вавилонського поневолення до Ісуса Христа чотирнадцять поколінь. Цифра чотирнадцять повторюється декілька разів. Чому? І це теж має своє пояснення. Кожна е, цифра відповідала своїй букві. І ось у цифрі чотирнадцять шифрується ім'я Давид, е, якщо перекладаєте з єврейської мови. І ось Матфей наголошує декілька разів: Давид, Давид, Давид. Він каже, що Ісус з Назарету є сином Давида. Чому син, сином Авраама? Авраам – батько всіх віруючих. Ми згадуємо теж, я сподіваюся на ваші знання, бо вже неодноразово говорив вам про цього старозавітнього патріарха, чому його віра надзвичайно важлива. Слово, яке повторює апостол Павло сьогодні дуже часто, саме віра. Каже він: вірою Авраам, вірою Йосиф, вірою Яків. Дуже часто він наголошує на віру. Цієї чесноти дуже бракує нам. Чому віра Авраама була такою великою? Знаєте, в нього довго не було дітей. Ми говорили нещодавно про ці святі подружжя, які не мали дітей. У цих старців, які досягнули вже е, такого поважного віку, по сто і дев'яносто років, у них не було дітей. Але Господь змилосердився над ними, послав їм благословенне дитя Ісаака. І що по тому в подальшому випробовує Господь віру Авраама? Не було дітей, довгоочікуваний плід утроби, і ось Господь каже: принеси мені його в жертву. Чи хотів Господь крові Ісаака? Звичайно, ні. Але Авраам довів йому, що він вірний йому, що навіть те дитя, яке він так довго чекав, яке він отримав, він готовий Богові віддати. Ось яка висота віри. Авраам, напевно, вірив, ми це читаємо і здогадуємося про те, що Господь має силу воскресити його. Але Господь навіть не допустив його смерті, не допустив, щоб та рука, яка вже була занесена над його сином, опустилася, і щоб Авраам умертвив свого сина. Він цього не допустив, він пересвідчився у вірі Авраама. Такої віри маємо шукати ми.